Привіт, малята! Давайте сьогодні з вами поговоримо про наші зубки. Що для них корисно, а що ні, та як за ними доглядати. А потім спробуємо намалювати помічницю для зубів – щітку. Добре? Давайте розглянемо картинки. Давайте розглянемо першу картинку. Погляньте, зубчик на нас образився. А чому? Тому що ми вживаємо дуже багато некорисної їжі. Це і жуйки, і піци, насіння, торти, шипучі напої, цукерки та навіть морозиво. А на цій картинці зубчик посміхається, тому що тут корисна їжа зображена: фрукти, овочі, риба, м'ясо, яйця, сир та молоко. А ще зуби дуже люблять, коли за ними доглядають. Ви також чистите зуби? Ну, звичайно, а чистити їх потрібно зранку, коли прокинулися, та ввечері, коли лягаєте спати. І тоді зубки кажуть нам: дякуємо за те, що ви доглядаєте за нами і вживаєте помірно солодкого. Тож давайте сьогодні спробуємо намалювати зубну щітку. Для цього нам потрібно фломастери і білий аркуш паперу. Починаємо. Спочатку беремо синій фломастер і проводимо таку жирну лінію горизонтальну. Це в нас буде основа нашої зубної щітки. А тепер ми будемо малювати зубчики. Їх у нас буде багато щетинок.
Ось така зубна щітка у нас вийшла. Ну що, малята, сподіваюся, і у вас все вийшло. І ви запам'ятали, коли потрібно чистити зубки і для чого. На цьому все. До побачення, до нових зустрічей!